Доброго дня! Шановні глядачі і підписники каналу Repetitor U A. Ми продовжуємо повторення експрес-курсу з математики п'ятого класу, і сьогодні заняття під номером чотири, тобто розділ чотири на тему степінь натурального числа з натуральним показником, об'єми та площі фігур. Нагадаю, що даний експрес-курс створений для швидкого повторення математики для людей, які так чи інакше вже стикалися з цими темами і хочуть свої знання закріпити у швидкому темпі. Тобто, якщо це так, і ви до цих, до категорії цих людей відноситесь, то вам сюди. Сьогодні ми все це, як я вже сказав, розберемо, і я сподіваюся, мені вдасться вам нагадати цю інформацію. Але ж не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео серед своїх друзів. Таким чином ви допомагаєте мені просувати мій канал, YouTube поширює це відео до рекомендованих і, відповідно, надаєте мені додаткову мотивацію до продовження моєї діяльності. Значить, розпочнемо ми з вами саме з того, як і починається наша тема з приводу степені числа. Що називають степенем числа? Маємо, припустимо, число два у третьому степені. Що це означає? Це означає, що нам два треба помножити на два і ще раз на два три рази. Тобто звести певне число до певного степеня означає помножити це число на саме себе стільки разів, степінь якої ми маємо. Тобто це не треба плутати. Не два помножити на три або а помножити на n, а саме двійку помножити на саму себе стільки разів, у яку степінь вона зводиться. Тепер, що ж нам робити, якщо в нас число натуральне зводиться до першого степеня? Будь-яке натуральне число у першому степені – це саме це натуральне число. Тобто степінь одиниця ні на що не впливає. А що ж буде, якщо одиницю звести до будь-якого натурального степеня? То у даному випадку, якщо ми одиницю зводимо до будь-якого натурального степеня, припустимо один у десятому степені, це все одно буде одиниця. Або ж один у другому степені – це також одиниця. Тобто одиниця у будь-якому натуральному степені так і буде одиниця. З приводу того, що ж називають квадратом числа і кубом числа, давайте згадувати. Значить, квадратом числа називають, припустимо, в нас є а у квадраті. Це означає, що а треба помножити на а два рази. Тобто квадрат – це скорочене формулювання того, як друга степінь. Тобто у квадраті це означає, що число треба звести до другого степеня. Скажімо, чотири у квадраті це означає чотири помножити на чотири і буде шістнадцять. А що ж називають кубом числа? Якщо ми зводимо трійку до третього степеня, це означає, що три треба помножити на три і ще раз на три три рази. Тобто куб числа – це третя степінь того чи іншого числа. Тепер, з приводу того, що називають основою степеня і показником степеня. Основа степеня – це те число, що лежить в основі степеня. От в даному випадку двійка – це основа степеня, якщо ми розглядаємо саме цей приклад. А трійка – це показник. Тобто степінь, до якої ми зводимо число, це показник степеня, а те число, що ми зводимо до степеня, це основа степеня. Зараз обговоримо те, як знаходити, обчислювати площу прямокутника та квадрата. Значить, давайте для початку намалюємо прямокутничок.
Згадуємо так, що у прямокутника протилежні сторони рівні, а у квадрата усі сторони рівні. І необхідно також згадати про те, що називають плоским прямокутником. Тобто плоский прямокутник – це така фігура, яка в нас лежить на площині і обмежена його сторонами. Так? Тобто сторонами цього прямокутничка. Аби нам знайти площу прямокутника, нам необхідно помножити довжину на ширину. Тобто, знаючи так виміри, а, припустимо, тут якщо було б два, тут три, то у такому випадку ми б отримали два помножити на три і отримали б шість сантиметрів квадратних. Тому що площі вимірюються у сантиметрах, метрах, кілометрах і так далі квадратних, саме квадратних. Як же нам знайти площу квадрата? По суті, так само, як і прямокутника, тобто довжину помножити на ширину. Але ж, знаючи, що у квадрата усі сторони рівні, то відповідно, якщо ми будемо множити а на а, так як усі сторони рівні, то це відповідно буде а у квадраті. Тобто, якщо у квадрата сторона б дорівнювала два сантиметри, то усі б сторони два сантиметри дорівнювали б. І якщо ми би звели двійку до квадрата, ми б отримали чотири. Що ще називають одиничним квадратом? Тут е, чисто для того, аби ви могли розуміти і швидше цим користуватися. Якщо у задачі буде написано одиничний квадрат даного квадрата дорівнює там е, певній кількості сантиметрів, метрів, неважливо. У такому випадку одиничним квадратом вважають довжину його сторони, яку відповідно і треба буде звести до певної степені, так? Тобто до другої, аби нам знайти площу квадрата там і обчислити таким чином його е, значення. А зараз поговоримо вже про об'ємні фігури, тобто ті фігури, що знаходяться у просторі. Такі фігури, як прямокутний паралелепіпед, куб і піраміда. Відповідно, обговоримо, як знайти об'єм, площу, суму довжин ребер і, відповідно, про всі інші його значення. Значить, дивіться, розпочнемо з прямокутного паралелепіпеда. Що називають прямокутним паралелепіпедом? Прямокутним паралелепіпедом називають таку фігуру, грані якої є прямокутники. Що називають гранню? А, на прикладі вашої кімнати можна зробити таку аналогію. Грань, підлога а, та стеля – це, відповідно, є грані вашої кімнати. Тобто такі стіни, що її обмежують. Бічні стіни і ще бічні стіни – це також грані вашої кімнати. Тобто ці прямокутнички, що обмежують вашу кімнату, і є гранями прямокутного паралелепіпеда. Тепер, з приводу вимірів прямокутного паралелепіпеда. У прямокутничка є довжина, ширина і висота.
Тобто прямокутний паралелепіпед має три виміри – ширину, довжину і висоту. Аби знайти суму усіх його ребер, нам необхідно використати наступну формулу. чотири помножити на А плюс Б плюс С. Що таке А, Б і С? А, Б і С – це, відповідно, довжина, ширина і висота. Ви можете звернути увагу, що у прямокутного паралелепіпеда чотири висоти А, А один, Б, Б один, С, С один і Д, Д один. чотири висоти. Також чотири ширини А Б, С Д, А один, Б один, С один, Д один і чотири довжини А Д, Б, С, А один, Д один, Б один, С один. Тобто ми їх додаємо і множимо на чотири, оскільки кожної, кожної з них по чотири. Як нам знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда? Аби знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда, нам необхідно помножити усі три його виміри – довжину на ширину і на висоту. І також треба зрозуміти і запам'ятати, що об'єм вимірюється у сантиметрах кубічних, метрах кубічних, дециметрах кубічних і так далі. Тобто дивіться, сантиметри кубічні, згадуємо, так, я вже казав, що таке кубічна степень, це третя степень. Дециметри кубічні, метри кубічні і так далі. Тепер з приводу куба. Що ми можемо сказати про куб? Ну, по-перше, куб – це фігура, що складається з квадратів. Тобто усі виміри куба дорівнюватимуть одна одній. Аби знайти суму усіх ребер куба, необхідно дванадцять помножити на А, де А – це ребро куба. Ребро – це оця от А Д, Д С, С один, С і так далі. Тобто ребра – це оці а, стороночки, що обмежують наш куб. Відповідно, як я вже сказав, гранню куба є квадрат. Значить, ми знаходимо суму усіх ребер, інакше кажучи, периметр, дванадцять множачи на одне ребро, бо всі ребра дорівнюють. А як же нам знайти об'єм куба? Аби знайти об'єм куба, необхідно сторону куба звести до третьої степені. Так як, коли ми знаходили об'єм прямокутного паралелепіпеда, ми множили усі його виміри, а от у куба усі виміри дорівнюють одна одній, тому можемо просто А звести до третього степені. В залежності від того, чому дорівнює одиничний відрізок цього куба. Тобто одиничний відрізок цього куба – це, відповідно, його оця сторона. І так само виміри одиницею виміра куба є сантиметр кубічний, дециметр кубічний, метр кубічний, кілометр кубічний і так далі. Тобто це треба пам'ятати. З приводу піраміди. Що називають пірамідою? Ну, ось перед вами чотирикутна піраміда А Б С Д С. Д С – це вершина піраміди, А Б С Д – це основа піраміди, С Д, С С, С А, С Б – це, відповідно, бічні ребра піраміди. І зверніть увагу, що бічною гранню піраміди, ось грань бічна піраміди, є трикутничок. Трикутничок С Д С, С Б А, С Б С і С А Д. Тепер в залежності від того, як називається піраміда. Ну, дана піраміда називається, як я вже сказав, С А С Д.
Тобто, в залежності від того, як можуть називати піраміду, залежить від того, який многокутник лежить в її основі. Тобто многокутник в основі може бути п'ятикутник, і шестикутник, і семикутник, і так далі. Тобто, в залежності від того, який многокутник лежить в основі піраміди, так ця піраміда і називатиметься. Ну і так само треба розуміти, якщо вам сказали, що два прямокутні паралелепіпеди чи два куби рівні між собою, то відповідно вони матимуть однакові площі і однакові об'єми. Останнє, що нам залишається обговорити за цим розділом, це комбінаторні задачі. Що називають комбінаторними задачами? Комбінаторними задачами називають такі задачі, у яких можливі певні перестановочки. Значить, скажімо так, у вас є три костюми. Один костюм червоний, другий зелений і третій білий. І вам необхідно обрати. Скажімо, ось ви три дні на тиждень працюєте, понеділок, вівторок та, вівторок та середу, і на кожен з цих днів ви маєте обрати якийсь костюм. Тобто ви можете спершу у понеділок одіти червоний костюм, можете у вівторок зелений, у середу білий, а можете навпаки, у понеділок одіти зелений, у вівторок червоний, у середу білий. Або ж навпаки, у понеділок одягти білий, у вівторок зелений, у середу червоний. Тобто оці перестановки і кількість варіантів одягу вашого і є комбінаторикою. У комбінаториці можливо також малювати певні дерева, тобто дерева варіантів. Скажімо, як намалювати дерево в нашому випадку, де ми маємо чотири костюми: червоний, зелений та білий, як намалювати у даному випадку дерево? Дивіться, спершу ми одягаємо червоний костюм, потім зелений та білий. А можемо зробити інакше, можемо одягти червоний, потім білий, потім зелений. Можемо спершу одягти зелений, потім червоний та білий. А можемо намалювати білий та червоний. Можемо зробити навпаки, спершу одягти білий, потім червоний та зелений, а можемо зробити навпаки, зелений та червоний. Тобто отут я намалював усіляку можливу послідовність, яка може бути відповідно за деревами варіантів. Такі варіанти дерева можна малювати для будь-яких прикладів, але чим більше приклад, відповідно, чим більше б ви мали костюмів, то більшим буде кількість цих варіантів і дерево буде тим більшим. І тепер треба ще розуміти про таке правило, як правило множення у комбінаториці. Для прикладу наведу просту задачу. У вас у шкафу висить три костюми, різних костюми, і дві сорочки. Вам необхідно обрати одяг на вечерю. А скільки варіантів одягу у вас є? Тобто до кожного костюма, ось у вас перший костюм, другий костюм, третій костюм. Ось у вас сорочка, перша і друга. Зверніть увагу, до кожного костюма ви можете обрати два варіанти сорочок. Значить, три костюми помножити на дві сорочки – це шість варіантів одягу. Тобто це так, також можна кваліфікувати як певне дерево варіацій. Сподіваюся, вам все було зрозумілим. Якщо у вас залишилися ті чи інші запитання, напишіть про це в коментарях, я спробую відповісти. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар і поширити це відео серед своїх друзів. Так ви дуже допоможете розвитку та поширенню даного каналу до рекомендацій. Усім дякую за увагу і очікую вас на наступному уроці.